Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу електроінструменту. До вашої уваги дриль алмазного сверління CayKen S C Y двадцять двадцять. Із лінійки дрилів ручних це одна з найпотужних. Ну і я, звісно, рекомендую її і купляти. Вона там трохи на дві-три тисячі, можливо, дорожче коштує, ніж менш потужні. Але це вже ви при, ну, може, будете володіти більш універсальним інструментом. Там по технічним характеристикам виробник наголошує, що можна сверлити отвори в бетоні за допомогою стійки до двохсот міліметрів. Але я впевнений, що і сто п'ятдесят міліметрів це для неї в бетоні, навіть зі стійкою, це для неї буде дуже складне завдання. Тому не розраховуйте сверлити їй в бетоні навіть зі стійкою більше, ніж сто п'ятдесят міліметрів. В ручному режимі, маючи досвід, бо в мене є ось така подібна установка, але фірми Bosch, вона має потужність два кіловати, а вже китайська має два і один кіловат. І повірте, потужності більш-менш відповідають, тому що по моїм замірам ця видає сімсот ватт на холостому ходу, а ця видає вісімсот ватт на холостому ходу. Більш-менш реальні характеристики. Ну і це не, не дивно, тому що це відомий китайський завод, який спеціалізується на випуску саме сверлильної техніки. І впевнений, що ця техніка буде, буде служити і служити. Звісно, як і всі техніки, ви не думаєте, що ви купили Bosch і тут буде вам щастя. Нічого подібного. У кожного є плюси і мінуси. Звісно, Bosch раз в чотири рази, як мінімум, дорожче, а може в три-чотири рази дорожче, ніж китаєць. Але давайте я потихеньку розповім, є які плюси, які мінуси. По-перше, який плюс? Тут три режими швидкості. І швидкості, получається, тут п'ятсот дев'яносто на першій швидкості, тисяча триста десять на другій, дві тисячі сімсот тридцять обертів в хвилину на третій швидкості. Звісно, коли ви працюєте вручну, треба працювати на максимальній швидкості. Так як я роблю у Боша дві швидкості, друга і перша. Вручну я в основному працюю на другій швидкості, тому що муфта спрацьовує швидко, руку не поламає, і ви залишитесь, саме головне, цілими і неушкодженими. А вже перша і друга швидкість, я так розумію, це у китайця, щоб працювати з сверлильним станком.
Bosch також має таку можливість працювати зі сверлильним станком, але станок — це довго, це довгий час налаштування, кріплення, потім демонтажа. Я не люблю працювати, якщо я працюю, десь щось сверлю, то сверлю в ручному режимі. В ручному режимі без станка, по досвіду цього станка комфортно сверлити в бетоні, в залізобетонні отвори до сімдесяти двох міліметрів. Що більше сто також можливо, але вже потребує значної фізичної сили. А що більше ста міліметрів взагалі не рекомендую в бетоні. Звісно, в пена, пінобетоні, в цеглі можна сверлити отвори, якщо цегла не перекалена, і до ста п'ятдесяти міліметрів можна сверлити, в принципі, нормально. Звісно, все сверління, яке використовується в Україні, відбувається з подачею води в зону різу. Тут е, оця китайська установка, вона йде ось в такій комплектації. Сам станок, е, він має поміщатися в оцей кейс, який іде. Ну, звісно, кейс має традиційний для китайців запах, але кейс міцний. І, в принципі, ось такий має е, защолочки, немає в мене нарікань, крім того, що в зібраному стані сюди не поміщається станок. Ну, дивний якийсь кейс. Щоб його вкласти в цей кейс, треба розібрати і вкласти. У Боша взагалі без кейса, так що це, не знаю, це плюс чи мінус. Обидва станки обладнані диференційним захистом. Довжина кабелю е, три метри, цього достатньо багато. Кабель, як на мене, жидкуватий. Бачите, він такий тоненький. Е, Мені складно сказати, чому він. Ну, я думаю, що вони розраховували на потужність. Але у Боша кабель, в зв'язку з тим, що він працює в дуже небезпечних умовах, е- і щоб забезпечити цілісність, бачите, наскільки товстіше е- кабель. Звісно, і там, і там звичайні трьохжильні е- кабелі. Так. Е- щоб тут цікаво, щоб ручка, бачите, тут все робиться по порядочку. Ось ви насадили ручку, знизу її фіксуєте. Чомусь зробили отвір для подачі води збоку. Я не знаю, хто це зробив, але якщо у Боша отвір для подачі води знизу, то у китайця збоку. Тому, коли ви сверлите, виходить, от взяли, ця штука, ну, у вас буде перед очима, якщо ви права рука, ну, якщо ваша права рука постійно використовується. Ну, я використовую в такому стані.
Рівень. Тут навіть є рівень. Ось бачите? Але він також чомусь йде з правої сторони. Коли ви сверлите, ви не бачите. Вам треба якимось чином подивитися, а як же я там сверлю, перевернувши її. Ну, або голову треба повернути. Я не знаю, як дивитися. Китайці, мож, можливо, працюють лівою рукою, тримають за рукоятку. Можливо. У Боша зроблено все по-людськи. Зверху рівень, все зрозуміло, ви сверлите, подача знизу, все видно, нічого вам не мішає. Немає у мене претензій по цьому питанню. <clears throat> Слідуюче питання. Ручка. Ну, у Боша, коли ви сверлиш, інколи не вистачає потужності, щоб надавити. І треба тиснути там і плечем, і рукою, і чим, і ногою, і коліном. Хотілося б, щоб у Боша була ось така площадочка, <laughs> на яку можна було давити при свердлінні. І тут китайці цю площадочку зробили. Але є один мінус. Коли ви сверлите, так, можна впертися плечем, ну, можна і животом, можна і коліном. Але треба, щоб права рука постійно була натиснута. Звісно, можна зафіксувати і відпустити. Але я не рекомендую в режимі сверління взагалі фіксувати. Це досить небезпечне явище, щоб фіксувати. Тому оця приспособа, вона має місце на життя, але хотілося б, звісно, мати інструмент. Ось така форма, вона, в принципі, як на мене, більш живуча. Якби ще б тут зробили якесь місце для того, щоб і тримати, і якось натискати. Це взагалі було б добре. <clears throat> Так, про комплект. В комплекті йде сам станок, ручка, дивзахист, ось такий ключ. Що тут? Ось такі запасні щітки і ось таке причандале. Ну і для подачі води. Подача води організовує кожен сам по собі. Тут є така ще невеличка фішка, яку я вам покажу. Оці болтики, коли я збирав, звісно, я їх накручував. Але їх можна викрутити. Можна викрутити і зняти оцей упор для коліна, для плеча, для того, щоб штовхати вперед. Він з'ємний. І ми бачимо, під ним у нас відкривається ще один рівень. Дуже цікаво. Ну, цей рівень більше застосовується, коли ви будете сверлити за допомогою сверлильного станка, до якого ми зараз дійдемо. Зараз я хочу показати, що як, як вона працює. Тут, звісно, є плавний пуск. Коли ви включаєте мережу, Вам треба натиснути кнопочку включення, і тоді вона запускається. Щоб переключити на іншу швидкість, обов'язково треба виключити. І коли ви переставляєте, треба ключем треба трошки хилитати, щоб, щоб була можливість переставити. Ну, бачите, ось я переставив на, опа, на середню швидкість і так само на іншій швидкості. Трошки похилитаючи шпіндель, ви можете виставити. Звісно, ні в якому разі треба дочекатися і не переключати перемикач, поки не зупиниться двигун. Якщо ви <laughs> перемкнете, поки не зупинився двигун, це приведе до виходу з ладу взагалі редуктора. На рахунок ваги. Bosch важить близько п'яти кілограмів, це не легка техніка. Ця дриль важить біля семи кілограмів, вона трохи важча. Але ви бачите, що тут весь корпус, вони, він такий алюмінієвий, у Бошу корпус пластиковий, частина корпусу. Ну, це, звісно, і вплинуло на вагу. Хочу вам тепер розповісти, яка і де можна докупити, щоб у вас була можливість сверлити більш, більші отвори. Ось така установка. Ось така стійка. Це досить проста, як на мене, надійна стійка. Чому проста? Тому що тут і ламатися нема що. Тут встановлені зубчаста передача, одна швидкість, все просто. Тут залізні зубці, там залізні зубці. Зламати це треба вміти. Це фіксація, дуже просто, дуже понятно, тут зроблена фіксація. Зажим тут вставляється в отвір і зажимається вмісто ручки, вставляємо і зажимаємо. Все дуже, як на мене, зручно і дуже просто. Можна як і під дев'яносто градусів, і під сорок п'ять можна опускати, нічого не мішає. Все, як на мене, дуже зрозуміло. Для перенесення є ручки, є коліщата для того, щоб це по площадці якось переміщувати. В комплекті йдуть Ось такі ключі, за допомогою яких ви можете все відкрутити, розкрутити. Крім того, йде шпіндель, це анкер. Хочу подивитися, що ви подивитеся, а що ж всередині? А всередині ось така пуля, яку ви забиваєте анкер в отвір, і потім за допомогою інструменту ви вбиваєте її, вона розширює ці лепестки, і на це все вішається всього на всього на всього на одну шпільку. Ось вся ця установка. Ну, це принцип роботи всіх е, сверлильних установок, нікуди від цього не дінешся. Тому це займає довгий час, а не дай Бог у вас ще матеріал, що погано кріпиться, це треба або хімічні анкери, або будь-які. Що мені тут не сподобалось, бачите, тут є невеличкий люфт. Але, в принципі, коли воно зажметься, цей люфт сходить на нівець. Тут досить, досить цікава ця ручка. Вона ось так, вона може вдіватися з двох сторон, але, бачите, тут круглий такий е, циліндр. І тому ця ручка, виходить, кожен раз треба шестигранником її викручувати. Ну, як на мене, це не дуже зручно, це втрачається час, але це надійно і це має місце на життя. Ось такий механізм. Не знаю, чому вони не шестигранник поставили сюди, а ось так зробили. Можливо, це якесь здешевлення. Ось і все, що я хотів розповісти про цей станок. Загалом, що я хочу сказати. Ви не думаєте, що якщо ви купили там DeWalt, Bosch або якийсь відомий там Ebenstock, якийсь там європейського виробника, що він буде в три-чотири рази краще. Та ні, нічого подібного. У Bosch, як не дивно, також дуже багато вад виявилось в процесі роботи. Але у Bosch, що допомагає, це три роки повноцінної гарантії. Звісно, треба е- звертатися по будь-якій поломці в гарантійний сервіс, самому ні в кому разі нічого не відкручував. У мене був не дуже гарний досвід з цією установкою. Ви можете подивитися попередніх відео, я розповідав. Тому на майбутнє це дуже складна техніка. Будь-яка поломка з кабелем, з, з дифзахистом, е, треба йти в сервіс і тільки в сервіс. Тим більше у Bosch його безкоштовно. Це стосується і цієї установки.
Який тут плюс? Тут є зовнішня різьба, яка підходить, в принципі, до тих коронок, які зазвичай в більшості застосовуються, дев'яносто відсотків застосовуються в Україні для сверління, і в тому числі я застосовую. А там ще є внутрішня різьба, бачите? Для невеличких, скажімо так, короночок, які також можна застосовувати з подачею води. Тому я впевнений, що ця установка, вона має місце на життя, тим більше у неї така, така вартість, і цей завод досить давно їх випускає, і вони мають право на життя. Звісно, є свої недоліки, але ці недоліки компенсуються величезною потужністю і невеликою ціною цього інструмента. Так що запрошую до мене, щоб взяти в прокат отаку установку алмазного сверління Bosch, або придбати іншу установку алмазного сверління, або Bosch, або ось ці шикарні установки, які, в принципі, давно вже постачаються в Україні, які мають сервіс, які мають гарантію. І тому я впевнений, що ви будете працювати і будете задоволені роботою з цими установками. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтесь, буду радий вам допомогти в разі чого.